Всім привіт! Зараз є декілька вільних годин, зробимо шопінг. Приїхав в Lowe's, подивлюся зараз ціни тут, а потім поїду в Home Depot, подивлюся ціни там і щось виберемо. Потрібно купити якийсь керхер для миття будинків, для миття бетону, тому що час від часу запитують люди, чи я роблю таку роботу. І от зараз управляюча компанія, там де я фарбував квартиру і встановлював двері, попросили помити сходи із другого на перший поверх, такий чистий бетон, потрібно їх почистити. То я думаю, вже куплю цю машинку, якщо хоча б раз на місяць для неї буде якась робота, вже воно того вартує. Пішли подивимося, що по чому. У Ловсі невеликий вибір, тільки одна фірма. Ті, що зверху, я взагалі не розглядаю, тому що тут 1800 PSI, такі маленькі, мені їх точно не вистачить. Я якось, до речі, працював ось такою машинкою 2100 PSI, у клієнта був, я мив будинок. Ну я запам'ятав, що він такий, ні о чому. Просто помити норм, але якщо мені там відчищати щось на бетоні, то мені його точно не вистачить. Тому роблю висновки, мені потрібен або 2500, або, можливо, взагалі навіть отакий на 3000 PSI. Скоріш за все, буду дивитися на такий апарат 3000 PSI, і на нього, до речі, зараз знижка 100%. Він коштує 450, коштував зараз 350 зі знижкою. Це мені подобається. Скоріш за все, мені буде потрібна ще така насадка на нього, для того, щоб мити бетон. Отака і, можливо, ще така, тому що це трішки різні, я так розумію. А до цієї насадки ще потрібен такий переходник. Коротше, плюс-мінус ціни зрозумілі, 350 на 3000 PSI можна взяти, і тут ще 80, там он 100 доларів. Така насадка. Поїхали в Home Depot, подивимося, що там, і вже потім прийму рішення. В Home Depot також вибір невеликий, а точніше його зовсім немає. Є тільки оцей Ryobi безтолковий. Я не можу купити цю штуку, абсолютно. Я коли тільки приїхав в Америку, перший об'єкт, на якому я працював, це там був інструмент повністю власника будинку. І в нього був оцей Ryobi, там все дрельки, шуруповерти, ця вся історія була ройобовська. От по відчуттям, знаєте, це такий, ну, майже одноразовий інструмент, така як дитяча іграшка. І відчуття неприємні. Він через раз працює, коротше, да, коштує дешево, але це так, можна купити, якщо тобі там раз в рік потрібно щось з ним зробити. То тому цей Ryobi ми точно не беремо, а більше тут ніяких варіантів немає. Є DeWalt, але бензиновий, не думаю, що мені потрібна така штука. Тому зараз повертаюся в Lowe's все ж і купляю той за 350 на 3000 PSI. До речі, Ryobi коштує $300 на 2500 PSI. Не сказати, що він тут в рази дешевший. Ну, правда, вони там в коробку вже напихали всі насадки. І така, і така, і така. Ну, але ні, їдемо в Lowe's. Купив я оцю штуку на 3000 PSI. Купив ось таку насадку для миття бруківки.
Взяв тут хімія якась також для миття бетону і отакий переходник. Коротше, 620 доларів це все коштує добро. Зараз знижка на цей апарат 100 доларів, 520. І ще я відкрив кредитку в Lowe's. Вони мені за це дали ще знижку 100 доларів. Тому оця вся історія обійшлася мені 420 баксів і маємо ще плюс одну опцію для роботи. Правда, не зрозуміло, куди це все класти. Таке відчуття, що він вже буде їздити на пасажирському сидінні. Зараз є дві невеликі заявки, потрібно одним клієнтам там щось поремонтувати крани в будинку, а другі клієнти написали, забився garbage disposer, це ця штука, та, що перемелює харчові відходи. Швиденько це все зроблю і хочу затестувати новий апарат, розберу його, підключу і спробую трішки ним попрацювати. Ось така заявка ще прийшла. Люди визвали, говорять, у нас всі ручки ось так ось тіліпаються, потрібно це поремонтувати по всьому будинку. Зараз покажу, як це робиться. Супер просто. Відкручуємо цю ручку. Коли я її зняв, там є гвинтик, який потрібно просто взяти викрутку і підтягти. Ось так це робиться. Все. І зараз по всьому будинку пройду, протягну ці винтики. На деяких там збоку ж під шестигранник, на деяких отак під викрутку. 15 хвилин роботи, 120 доларів і поїхали далі. Коротше, якийсь день легких справ. Я цей будинок вам показував вже в минулих відео, що зараз тут квартиранти виїжджають. Так ось їм залишилося 3 дні до виїзду і забилася ця штуковина. Вони мені телефонують, кажуть, вона не працює, треба замінити. Я приїхав, там кусок скла всередині. Я витягнув той кусок скла, ключом там шестигранником знизу провернув, включив, все працює. Ну я вже тут не говорив 120 доларів, бо то вже too much. Взяв 60 доларів за цю роботу. Так що ось так, вони задоволені, мені також. Норм, поїхали тестувати цей Pressure Washer. Є тут ось такий кусок бетону, на якому я зараз буду тренуватися. Цікаво, як це працює машинка, як вона буде відмивати, і заодно подивлюся, скільки часу це займає, щоб розуміти, які ціни називати клієнтам. Зараз віджену цього апарата. Андрюха купив з аукціону нещодавно машину. Якщо вам цікаво, то я щось про неї зніму, порозпитую в нього, що по цінам і що по машині. Напишіть в коментах, якщо комусь цікаво, так сказати, обзорчик машини з аукціону в Америці.
I can hear the demons call when they do what they do. And now I feel like taking off, find a place with a view. The pain is never gonna stop if it's controlling you. I know that time can heal it all, I just gotta get through. I just gotta get through, I just gotta get through. 'Cause I feel like taking off, find a place with a view. The pain is never gonna stop if it's Controlling you, I know that time can heal it all, I just gotta get through. Sometimes I feel like all is lost, but I know it's not true. I wanna put up all my walls 'cause I'm not in the mood. But then I cut myself off from the rest of the room. I know that time can heal it all if you're patient, and soon it can all be worth it, all the searching. Pain is never really permanent, but damn, it hurts, man. I could feel all of the turbulence and it's concerning. I've been searching for a purpose, I hope it's worth it. This society is really trying me. Ain't no hide and seek, I hide to be far from anxiety. I need my space, I need my privacy. I need some silence, please, you're all too loud, you don't speak quietly. Opinions violently thrown across every surface. It makes me nervous, is the world honestly burning? That's all I'm learning. Hope that we can make a turn and start reversing all our minds and put the work in, we got some work, man. I can hear the demons call when they do what they do. And now I feel like taking off, find a place with a view. The pain is never gonna stop if it's controlling you. I know that time can heal it all, I just gotta get through. I just
За 40 хвилин я помив цей бетон. Не було в мене задачі намивати його ідеально, але все рівно вийшло дуже добре. Грязюка вся позбивалася, і навіть така, що була тут уже, так сказати, в порах, також все повимивало. Нормально. Я зрозумів, що мені вистачить цього тиску, вистачить цієї машинки. Хотів просто зрозуміти деякі нюанси. Є із нюансів. Це то, що сюди ж заправляється хімія, то я показував, яку купив для бетону в цей бачок. І вона не подається під тиском. Тобто, коли стоїть оця щітка або коли стоїть форсунка, хімія не йде. Потрібно поставити оцю спеціальну форсунку для того, щоб просто розпилювати хімію, дати час хімії тут полежати, попрацювати і потім уже змивати. А так, в принципі, що тут розуміти? Вода, електрика підключив і вперед. Так що в понеділок поїду, помию сходи цією штукою, вже відроблю половину вартості. І зараз написав ще одним клієнтам, вони запитували, в них плюс-мінус десь така територія, як тут, то можливо відіб'ю і другу вартість, та і буде ця штука вже на нас працювати. До речі, оця калюжа, це також із нюансів, якщо такий участок буде траплятися для роботи, зрозуміло, що потрібно, мабуть, зразу вимивати тут знизу і потім йти вгору, щоб тут уже збиралася чиста вода, тому що помити це вже немає ніякої можливості. Ми тут хотіли відвести цю воду, там далі є, бачите, решітка за стовпом, туди стікає дощова вода. Ми хотіли прокопати тут трубу, вкласти під землю, і щоб вода туди тікала. Там я навіть тут креслення робив якісь і подавали в місцеву сільську раду, але вони там злякалися, сказали: о Боже, ви що, не чіпайте газони, не чіпайте там нічого, хай отак стоїть вода і все. Ну так спроєктовано. Трішки дивно, після кожного дощу тут отака історія.
Приїхали з пацанами на рибалку. Купили ліцензію за 6 баксів. Ну що, Андрюха, будемо щось лапали? Зараз спробуємо щось піймати з цього пірсу. Такий тут пірс, забитий повністю рибаками. На вході можна купити ліцензію за 6 доларів на один день. Або можна на сайті купити там за 20-100 доларів ліцензію на рік. Це там залежить від того, де будете рибачити. На океані, на прісній воді, з лодки, з берега. Тьотя он щось ніби тягне, не будемо її хвилювати. Добре, Андрюха вже розкладається, зараз я також. <laughs> Так, щось у нас не клює, але дядько щось зачепив. Подивимося хоч, як другі рибаки ловлять рибу. Щось. Ух, серйозно щось.
Oh, no way.
Пішла. Матюкається, мабуть, щось по-американськи. Андрюха, що ти таке піймав? Йорша якогось. Ого, який він страшненький.
Ти маєш крючка, з'їв мені все.
Так, Андрюха знову щось тягне. Що там, Андрюха, марлін? Андрюха, що ти якусь змію там злапав?
Та ти що? Я його не буду витягувати.
<laughs> Давай, ну а що, вже ж піймав?
Я його бери обрізай.
<laughs> Що там, Андрюха, викидає щось?
Що таке? Це вугер, фу. Стій, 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 хай буде над водою. Не, не, не.
Аня, що це?
Паша.
Марліна. Слухай, я ще всіх перетрусив.
А во, є.
Воно то є.
У! Ой.
Цього перепрацює з цієї сторони, цього з тієї. Ні, добре, я не бачу там чіпи.
Тягни.
Давай
Нам не Be me, nice try, but they'll see I achieve everything while they stay salty.
Паша, твої коментарі.
Марліна піймав, Андрюх. <laughs>
Покажи. Теж.
Що це за марлін такий, Андрюх? Як називається?
Я не знаю.
Це таку забираємо чи ні?
Конечно.
Таку забираємо. Бо вожа Андрюхиного відпустили, а цю забираємо. Ну, гарно.
You want that?
Є. Дядько хотів забрати на живця, на бараку. Да. Що, підводимо підсумки. Піймали ми, мабуть, скільки? Штук 7 разом. Чи ні? Щось там Андрюха вужа піймав, там яких ще мілочовку. Ну, коротше, щось випустили, щось забрали. Ну, нам сподобалось. Офігенно.